Доброго ранку, друзі. З вами наша прекрасна програма «Сторінками Біблії», Радіо М. Мене звати Михайло Феєр, і сьогодні ми з вами поговоримо на неймовірно цікаву тему. Мабуть, ви стикались з ним, з цією темою в повсякденному житті і, можливо, якщо ви вже сімейні, обов'язково зіштовхувались з цим питанням з вашими дітками і особисто. Тему я назвав сьогодні «Слухати та виконувати». Насправді я помічав дуже часто, що мої діти не завжди слухняні. У мене двоє дівчаток, вони неймовірні, я їх люблю, вони одні старші майже п'ять, молодші три, і вони дуже класні, але не завжди слухняні. І інший момент я помітив, що навіть коли вони слухають, то не завжди чують. Бувало таке. А, здається, ти чуєш, здається, інформація відбувається, отримується, але не завжди чуєш до кінця. І навіть я помітив таку тенденцію, навіть коли вони чують, слухають, чують, не завжди роблять, не завжди виконують. І ось запитання, чому? Чому? Чому вони не хочуть робити те, що я їх прошу? Буквально сама остання свіжа така історія. А, моя молодша донечка Мішель, вона хоче малювати. Вона взяла там а, олівчики, вона взяла собі там якусь, а, якийсь клаптик паперу і хоче малювати. І я прошу її, кажу: Мішель, ми тільки-тільки от буквально все це діло прибрали і вже готуємось до відпочинку, вже потрібно йти в ліжечко, лягати спати. І вона дивиться мені прямо в очі. І отак от киває головою і продовжує малювати, і розкидувати всі ці олівчики навколо себе. І це було настільки, настільки хорошою ілюстрацією того, що ми чуємо, слухаємо і, на жаль, не завжди робимо, діємо. От, я хотів би, щоб ми сьогодні з вами трошечки про це поговорили, так як наша програма «Сторінками Біблії», то а, запрошую вас разом зі мною розглянути, власне, цю тему, слухати та виконувати з позиції Писання. А, я не знаю, наскільки в нас вийде, але я дуже хотів би, можливо, вийде декілька таких а, записів, ефірів про притчі Ісуса Христа. І Ісус унікальним чином, Він спілкувався з людьми і по-особливому доносив, здається, дуже складні істини, дуже складні ідеї простими прикладами, простими історіями життя. Його притчі, вони були неймовірно повчальними і допомагали людям того часу, а сьогодні допомагають нам, власне, розібратись з складними речами простою мовою. І ось одна з його притч, він спілкується з народом, з натовпом і намагається їм пояснити про те, що Слово Боже або взагалі Бога потрібно не тільки знати, потрібно не тільки перебувати там в його писаннях, того часу він звертається до фарисеїв, не тільки читати ті всі а, свитки там в храмах і знати пророків. Ні, потрібно виконувати, потрібно слухатись і робити те, що він говорить, для того, щоб життя, власне, було а, благословенним і було таким, яким ми його очікуємо, хочемо бачити.
І ось одна з таких його історій. Я думаю, що, мабуть, якщо ви читач Слова Божого Біблії, ви її чули, цю історію. Якщо ви вперше раз сьогодні почуєте це, приготуйтесь, тому що ця історія, вона неймовірно потужна, вона про наше життя і дуже практична. Отже, записана ця історія, або частина цієї історії, цього діалогу Ісуса з натовпом навколо нього в Євангелії від Матвія. Євангеліє від Матвія – це перша, перше Євангеліє Нового Заповіту. Наша Біблія, наше Слово Боже ділиться на дві частини – Старий Заповіт і Новий Заповіт. І ось ми відкриваємо Новий Заповіт, і перший, е, перше Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, Ісус спілкується з людьми і пояснює їм е, певні принципи Царства Божого, пояснює їм певні принципи життя, послуху, послуху самому Богу і, власне, благословіння від цього, яке приходить в твоє життя. І ось він говорить таким, такими текстами. двадцять четвертий вірш, я зачитаю декілька віршів. Отже, кожен, хто слухає оці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. Линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав він їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Потужна історія, чи не так? І Ісус навчає, звертається до людей, знову ж таки, говорить з ними про їхнє повсякденне життя. І тут він малює картину. Картину двох людей, двох будівничих. Один будує на камені, інший будує на піску. І мені що дуже сподобалось, що я так собі намалював такі портрети, два портрета: мудрий, вибачте, і дурний. В цьому тексті описується. Мудра людина і дурна людина, або нерозумна людина, яка не приймає мудрих рішень, не, не враховує а, навколишнє середовище, можливо, не враховує контекст, в якому вона знаходиться, і будує своє життя таким чином, тяп-ляп і якось буде. Основа, яка в цьому, в цьому тексті ми бачимо, є дві основи, і перша з них – це пісок, інша з них – це скеля. Я думаю, тут без пояснень, тут зрозуміло, що е, алегорично говорячи, або маючи такі алегорії, ми розуміємо, що будування на піску – це щось нестабільне, щось дуже тимчасове, щось ненадійне, і е, в противагу цьому всьому камінь або скеля, е, зрозуміло, щось міцне, щось надійне, щось дуже стійке. А що сподобалось, коли я роздумував і прочитував цю всю а, якби притчу, порівняння, або цю, цей малюнок Ісуса, <clears throat> мені дуже сподобалась думка, що він не говорить в цьому тексті, що а, дощ буде або не буде. Тобто можна зробити певний е, висновок, що дощ – це не питання «якщо», а це більше питання «коли». Під терміном дощ мається на увазі, звичайно, різних випробувань і труднощів, е, дощ, шторми. І саме так тут і написано в цьому тексті: і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри. Тобто Ісус говорить про певні такі природні явища, про певні такі катаклізми, які прийдуть в твоє життя, будуть штурмити, трусити. І Він попереджає, говорить, і обрушилися на той дім. Не тільки на один, на оба доми обрушилось все це дійство. І написано, що перший будинок, так як він був побудований, власне, на скелі, та він не впав, бо був заснований на скелі. Тобто основа його була дуже міцною, тобто власник цього будинку продумав всі ці речі і, і продумав стійкість, випробування прийдуть, труднощі прийдуть, будинок має встояти. І наступна людина, якраз інший портрет того нерозумного або дурного, а кожен, хто слухає ці слова мої, говорить Ісус, не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. Іншими словами, Ісус попереджає, Він говорить, людина, яка не думає про основу свого життя, людина, яка, власне, не, об, не обґрунтовує для себе, а, чому я будую так, як я будую, на чому, власне, я стою, якими, якщо ми б взяли і перенесли всю цю думку будування в наше повсякденне життя, які цінності мого життя, ем, що або, або кого я не готовий втратити заради своїх певних бажань, тому що це завжди питання наших бажань, наших найпотаємніших бажань, вони завжди перемагають насправді. Тому питання будування – це питання цінностей людини, кожного з нас. Дуже сподобалась думка, що дощ – це не питання, якщо що, а питання коли. І роздумуючи про нас з вами, про час, який ми живемо, мені прийшла на думку, я згадав про таке явище або таке поняття, як етику бажань. Можливо, можливо, хтось з вас вже чув. Мене особисто вона сильно вражає. А, бо, виявляється, існує етика бажань. І більшість людей, коли я прочитую, продивляюсь, орієнтуються цю етику бажань. Просто вдумайтесь і вслухайте, і, можливо, проаналізуйте своє життя. Перше правило етики бажань. Те, що я вибираю, є істинним і правильним для мене. Те, що я вибираю, є істинним і правильним для мене. Людина, яка керується своїми бажаннями, вона ось так от вірить, вона ось так от сприймає себе. Мої бажання, мій вибір – це істинно і правильно. В моєму контексті, в моїй ситуації я точно не помиляюсь. Це перше. Друге правило – я маю право на мої бажання. Дивлячись сьогодні на наше суспільство, це лякає насправді, тому що я бачу, наскільки етикою бажань пропитана, наповнена наше суспільство. І оце друге правило, я маю право на мої бажання, я дивлюсь сьогодні, і іноді іноді не можу собі пояснити, яким чином відбувається те, що відбувається, як люди комунікують один з одним, як ненавидять дуже швидко один одного, як е, ідуть на будь-які жертви заради власного успіху, при цьому жертвуючи стосунками, близькими, друзями а, і іноді навіть сім'єю. Те, що я а, вибираю істинне правильне для мене, друге, я маю право на мої бажання. Сьогодні скрізь і навколо ми чуємо <clears throat> і ми це бачимо. Я маю право, я на це заслужив, я, я хочу це робити. Ми, ми бачимо людей, які руйнують своє життя часом. Ми, е, я особисто десь можу про себе говорити, що коли я тільки борюсь за свої права на рівні своїх бажань, я відчуваю, що мої стосунки з моїми рідними, буває навіть, а, вони стають гіршими, погіршуються врешті. Тому що я борюсь за своє я, я борюсь за свої, за свої певні бажання. І третє правило етики бажань – ніхто не має права критикувати мої бажання. Ось, ось така от дивовижна філософія, можна сказати, сучасного світу. Те, що я вибираю правильне і істинне для мене, я маю право на мої бажання, і ніхто не має права мене критикувати. Лячно. Насправді це небезпечно. Насправді те, коли я думаю про цю етику бажань і бачу її в повсякденному світі, я переживаю. Я переживаю за себе, я переживаю за е, світ навколо мене, за людей, я переживаю за свої, за майбутнє моїх дітей, бо я розумію, оцей егоїстичний підхід до життя, він, власне, ігнорує оцю основу, основу будинку, який може розвалитись при будь-якому штормі, при будь-якому е, посиленому вітру. Відсутність стандарту е, або абсолюта, виявляється, краде міцну цю основу життя. А до чого Ісус веде? Ісус, звертаючись до людей навколо нього, власне, так і говорить, Він каже, отже, кожен, хто слухає ці слова мої і виконує їх. Ви пам'ятаєте, я почав якраз оцю е, програму з вступної частини про моїх дітей, але це не тільки про дітей, це про всіх нас. Ми, я особисто читаю Біблію, я читаю Боже Слово і не раз, не, не одного разу ігнорую його відкрито, бо вибираю щось інше. Чому так відбувається? І Ісус тут акцентує дуже цікавий момент для всіх нас. Отже, кожен, хто слухає, ми слухаємо, ми чуємо десь в церкві, десь в Instagram, десь на якихось, можливо, святах чи ще десь, але ми чуємо Боже Слово, він продовжує. Слухає мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного. Я не знаю, як ви, але, власне говорячи про себе, мені хотілося б бути мудрою, розумною людиною. Мені хотілося б дивитись на своє життя і говорити, власне, це те життя, про яке я мріяв, це те життя, про, про яке я молився. А, власне, дякувати Богу за те, що Він дозволив мати таке життя, мати благословенне життя, життя без падінь, життя без а, якихось масштабних помилок, життя, щоб моє життя було благословінням для інших, врешті, і приносило в їхнє, в інш, життя інших людей щастя, радість, посмішку, а не сльози і біль і розчарування. І Ісус закликає до цього.
Він звертається і каже, слухати, виявляється, і виконувати – це два весла одної лодки. Саме, саме так хотів би сказати, бо я іноді, коли уявляю своє життя, то, то я розумію, що ми начебто десь пливемо, я, моє життя потихеньку рухається вперед. Але є одна проблема, якщо я беру тільки один принцип, або тільки одну, власне, з цієї історії Ісуса, тільки слухаюсь Його і одним веслом буду грести, ви розумієте, що буде відбуватись? Буде відбуватись круг навколо, по кругу, по колу. І він закликає тут до рухання або до руху вперед. Слухати, або була в мене права рука, слухати і діяти, відповідно, чути його і діяти. Тоді таким чином я буду рухатись вперед. Власне, до чого? До стійкості і до життя, яке здатне пережити і перемогти будь-який шторм і вітер. Ісус закликає до цього. Яким чином, а, яким чином я можу сьогодні бачити, і ви разом зі мною бачите, що в моєму житті є небезпечна основа? Яким чином ви приймаєте рішення? Яким чином я приймаю рішення? Коли я думаю про життя сьогодні багатьох людей, про своє життя, я думаю, ми, приймаючи рішення, ті чи інакші, ми часто орієнтуємося зовсім не істинами Божого Слова. Ми не орієнтуємося Божим голосом, Божою волею, ми не молимось про прийняття рішень певних, ми не радимось з Богом. Ми думаємо отак, так робили мої друзі, так, ми, так робили мої батьки, можливо. Так читав десь там в інтернеті якусь там формулу успіху і життя. І таким чином дуже часто а, орієнтуємось і а, приймаємо рішення. Небезпека якраз полягає в тому, що Біблія неодноразово попереджає нас про те, що життя, а, цей світ а, керується мудрістю цього світу. Мудрість цього світу, вона є дуже хитка і дуже тимчасова, тому що сьогодні це мудро, а завтра це вже, як тут написано, нерозумно або по-дурному. Тому що вчора ми ще не користувались там, не знаю, діджиталізацією, сьогодні все це дуже актуально. Вчора ми ще не думали, що найпопулярніша освіта буде або робота буде, можливо, ай ті. Сьогодні ми вже це маємо. Іншими словами, все змінюється і це абсолютно нормально. Тому сьогодні, коли я думаю про основу свого життя, коли ви думаєте про основу вашого життя, і Ісус закликає через цю малесеньке таке порівняння, через цю картину, Він говорить, яким чином ти будуєш своє життя. Питання випробувань, питання е, труднощів, випробувань і штормів в житті – це, це питання часу, це, це, це зовсім не питання, якщо, це дійсно питання, коли це відбудеться і чи готовий ти. В іншому тексті Біблії Біблія навчає нас і говорить, що е, е, коня готують на день, готують на день битви, але перемога від Господа. Ще в одному тексті, здається, якраз притчі написано про те, що а, якщо в день випробування твого ти виявився слабким, то даремна сила твоя. Іноді, коли нема випробувань, коли все дуже стабільно і прекрасно в житті, нам здається, ми сильні, ми стабільні, ми а, надійні і тому подібні речі. Але коли приходять випробування, тоді саме виявляється ось та наша сила, вона є чи немає. Отже, друзі, я сьогодні хотів би завдяки цій історії Ісуса підняти це питання слухати, слухати та виконувати. Ми з вами, на жаль, або на добро, мабуть, на добро більше, ми знаємо правильні відповіді. Але запитайте себе, чи завжди це працює.
Чи завжди працює це в твоєму житті? І питання, якщо працює, вірніше, якщо не працює, чому? Ти ж знаєш, як має бути, ти ж знаєш, як правильно. І відповідь тут очевидна. Ісус звертається, до речі, це такий цікавий факт, Ісус же звертається не просто до людей, Він звертається до релігійних вождів того часу. І Він каже, отже, хто слухає мої слова, хто чує моє слово, хто знає, як вести життя, як не давати взятки, як е, турбуватись про свою сім'ю, е, як вести себе на роботі, хто знає цього і в першу чергу на будь-якій позиції свого життя ти догоджаєш Богу, то він каже, хто знає, нехай виконує. Отже, до нас сьогодні челендж перед нами, перед нами всіма стоїть. Ісус закликає не просто знати слова, не просто чути Його. І мені дуже сподобалось, буквально на днях мені натрапив е, на очі якраз рілз Пайпера, який проповідує, Джон Пайпер, один з великих умів, теологів сучасності. Він говорить, ти можеш все життя знати богослів'я, ти можеш все життя читати Біблію, ходити в церкву і робити якісь там а, важливі традиції християнського життя. Якщо ти не виконуєш, якщо ти не в покорі, не в смирінні перед Богом, не виконуєш Його слово, не виконуєш Його волю, в твоєму житті проблеми. Твоє життя прийде трудність, і ти просто не вистоїш, і вона розрушить і розвалить все. Декілька таких моментів для нас сьогодні побажань, друзі, читаючи цю історію, роздумуючи про оцих два доміки, один з них побудований на пісочку, інший на камені або на скелі, один звалюється тільки, тільки но подув вітер, інший встоює навіть при ураганах. Декілька питань до нас з вами, бо це про нас, історія про нас. Проаналізуй себе, так я назвав наступні чотири запитання. Перше запитання, яке я хотів би задати кожному з вас, шановні слухачі, чи де ти черпаєш мудрість, щоб приймати рішення? Ми з вами на, в день, я думаю, ми приймаємо більше сотні важливих рішень. Можливо, в когось менше, в когось більше, але їх реально сотні. І ми постійно стоїмо перед вибором, які рішення прийняти. І не завжди, на жаль, ми думаємо, що після рішення обов'язково будуть наслідки. Наші рішення. А, до речі, мені дуже сподобалася одна така фраза, що так, у нас є свобода вибору, але в нас немає свободи наслідків. І ось це питання нехай трошечки нас десь направляє. У нас є свобода вибору, твоє життя, вибирай, як тобі найкраще здається. Але пам'ятай, немає свободи наслідків. Наслідки – це результат твоєї свободи вибору. Отже, де черпаєш мудрість, щоб приймати рішення? Яким чином орієнтуєшся? Чи перебуваєш в молитві, чи перебуваєш в Божому Слові, чи дозволяєш Богу формувати твій порядок денний, чи ти особисто розберешся з усім і тільки, як в нас в народі, на жаль, говорять, як тривога, то до Бога. Друге, Чи міцну маєш життєву основу? Яким чином її можна перевірити? Найкраще, що показує нам наше серце, це випробування, це незаплановані а, речі, які відбуваються в житті, на які ми не розраховували. Щось спонтанне, щось неочікуване, але саме воно демонструє, яке твоє серце і яка твоя реакція. Бо, бо наша реакція насправді це а, абсолютно очевидна реакція або показник стану нашого серця. Яку ти маєш основу? Чи маєш міцну, чи ні? Чи помічаєш ти за собою, що як тільки вітер подув, як тільки випробування, як тільки якась там десь недорозуміння з кимось, як тільки на дорозі хтось тебе підрізав, ти вже вспилився, ти вже ти викидаєш всю цю лаву е, злості, ненависті і образи на весь світ. Яка основа твого життя? Яким є твоє серце, іншими словами? Третє запитання, яке хотів би сьогодні задати нам, друзі, це знову ж таки, щоб аналізувати десь своє серце, як часто ти відчуваєш себе, як кажуть у народі, у розбитого корита? Чи буває в тебе в житті таким, таке, що ти відчуваєш а, все, все пропало. Я не знаю, яким чином вирулити ситуацію, я не знаю, яким чином допомогти або яким чином змінити щось. Я намагався, я спробував все і нічого не працює. Власне, я якось коли роздумував над цим ствердженням або над цим запитанням, я подумав, що цей стан, він є станом розчарування і болі однозначно, але це хороший стан. Хороший стан серця, коли ти відчуваєш себе зламаним і безпомічним. Так, на жаль, склалося, що ми біжимо до Бога дійсно тільки тоді, коли ну геть зовсім вже е, важко, погано і, і незрозуміло. І я думаю, е, особисто про себе можу сказати, що в мене декілька моментів в житті було, коли я відчував повну безнадійність і повну безвихідь. І, власне, то були найкращі періоди, моменти моїх стосунків і спілкування з Богом. Я біг до нього, я казав: Батьку Боже, допоможи, зміни, вирули ситуацію, дай мені мудрості, або дай мені смиріння, покаятись, попросити пробачення, якщо когось образив і не хочу знову ж таки йти на це примирення. Тому як часто ти відчуваєш себе у розбитого корита, чи є такі періоди твого життя? Чи навпаки в тебе все настільки все схвачено, що Бог взагалі недоречний? Ісус говорить, що питання шторму, випробувань – це питання часу. Вони будуть, вони прийдуть. Твоє вміння, твоя здатність будувати на своїх, на таких цінностях неба, цінностях Біблії може врешті в потрібний момент спасти і змінити повністю твоє життя. І останнє четверте запитання, яке хотів би сьогодні нам задати, це: якби ти знав, що слухатись Бога і чинити, як Він каже, змінить твоє життя, якою була би твоя реакція? Друзі, сьогодні це саме питання от до нас. Ісус звертається максимально просто. Чому мені дуже подобається Ісус? Бо Він максимально щирий, простий, прямолінійний і не лукавий. Він говорить дуже просто, пояснюючи складні речі простою мовою.
Слухаєш і виконуєш, твій будиночок стоїть. Слухаєш і виконуєш, твоє життя буде благословенним. Слухаєш і виконуєш, в твоєму житті буде місце для любові, прощення, прийняття, для служіння іншим. Тільки слухаєш, не виконуєш, будеш продовжувати жити своїм життям, яке може виявитись врешті життям а, розчарування, яке може виявитись врешті життям, яке, на яке ти не розраховував. І іноді а, я, спілкуючись з різними людьми, так і чую, я не знаю, як я тут опинився, кажуть вони мені. Я не знаю, як я, як я сюди прийшов, я ж не планував це, я ж не планував, що мій будиночок буде розвалений. Ісус чітко звертається до нас тут і каже, отже, кожний, хто слухає, хотів би ще разочок для всіх нас цей текст зачитати, що він закарбувався тут в нашій пам'яті і, можливо, сьогодні присвятили трошки більше часу до аналізу нашого серця. Ісус каже, отже, хто ж, кожен, хто слухає ці мої слова і виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці слова мої та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. Линув дощ, ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Шановні друзі, ось такий текст сьогодні для нас, така, такі роздуми сьогодні, ось це ми сьогодні знайшли на сторінках Біблії. І Ісус закликає тебе і мене не просто знати Його, не просто читати Його Слово, Біблію і вже вважати себе автоматично дуже духовним а, і збудованим. Ісус сьогодні закликає тебе і мене змінюватись на рівні серця, змінюватись, змінюватись на рівні світогляду, бачити світ, бачити навколишнє середовище через призму Його Слова. Бо дуже часто ми можемо сказати, я настільки сильно люблю Бога, наскільки сильно я люблю Його Слово. От таким чином сьогодні Ісус підбадьорює нас і закликає до змін, особистих змін в нашому житті. Нехай етика бажань, нехай наші бажання не керують нашим життям, але тільки Боже Слово і тільки Його Дух Святий, який здатний на те, щоб змінювати наше життя і давати необхідний ресурс для певних змін, і для того, щоб врешті наше життя приносило нам радість, приносило радість тим, хто нас оточує, і найголовніше, приносило славу тому, хто нас створив. Друзі, благословенного тижня всім вам. Дякую вам за увагу. З вами програма «Сторінками Біблії», Радіо М. Побачимось, зустрінемось. Будьте благословені.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.